Ми, солдати сорок шостої аеромобільної бригади третього батальйона сьомої роти. В період з десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього по тридцяте нуль восьме дві тисячі двадцять третього ми виконували бойове завдання під керівництвом командира батальйона майора Ногінова Олександра, який віддавав злочинні накази, посилаючи нас на штурм під вогнем артилерії і мінометів, забороняючи, е, нам евакуйовувати наших двохсотих і трьохсотих. Ігноруючи втрати, вимагав продовження штурму. На прохання про підтримку нашої артилерії заявляв, що там нічого немає, бо я нічого не бачу. Адже він нічого не бачить. На ворожих позиціях нікого немає. Чому ви лежите і продовжуєте штурм? Нас відправляли просто на м'ясо. Майор Ногінов прямим текстом командував нам прямо там лягати в посадці. Оскільки пролилася кров, то наша повинна теж там пролитися до кінця. У нас не було організовано медичної евакуації, і через це наші тяжкі трьохсоті гинули в посадці. Також не було банального просто підвозу води.
Також ще хочемо сказати про одну дуже болючу річ, коли до нас приїхав капелан бригади та психологи для того, щоб підтримати наш бойовий дух, щоб капелан провів нас з молитвою в бій, майор Олександр Ногінов в нецензурній брані, ниже я це голосове скину, сказав, щоб цих всіх, так скажем, придурків не було. Я не розумію, не розумію, якою це треба бути людиною для того, щоб не вірити в Бога і такі слова говорити. Ниже ви все почуєте. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Коли ми підійшли до майора Ногінова і сказали, давайте передивимося дії штурму, він просто взяв, посадив нас в автобус і привіз на місце П П Д. Після чого зробив нас дезертирами, дезертирами і забрав заробітну плату за місяць з усіма преміями і нагородами. Також царство небесне нашому командиру роти Савелію Фідану під позивним Авель. Він до нього неоднократно звертався, що по состоянню здоров'я, по состоянню здоров'я він не може проходити службу, йому потрібна операція. Ми відео приложимо, він сказав ні, він йому відмовив, він йому відмовив. Зараз, зараз нас, щоб утаїти це все, переводять по різним бригадам для того, щоб ми не дали розголосу. Просимо головнокомандуючого президента звернути на це увагу і піти нам на зустріч. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Ми написали рапорта, підписи зібрали. Ми готові хоч зараз в бій, але не під командуванням цього злочинця. Така, така думка, що він працює на Росію. Слава Україні! Героям слава!
Таке питання. Мені сказали, що треба операцію робити. А мамка сказала, що тільки з вашого дозволу. Якщо ви даєте дозвіл, то тоді мене відправляють на операцію. Якщо ні, то ні. Чи можу я поїхати? Дякую.
Авель, какая еще операция? У тебя рота без командира роты остается, блядь. Операция. Это не критически, блядь. И, блядь, э, не, сука, вопрос жизни и смерти.
Наші, наші відтягуються, відтягуються, чую голоса, виносять трьохсотих, виносять трьохсотих. На радіо ніхто не виходить. На радіо ніхто не виходить. Відтягуються, відтягуються і виносять трьохсотих. Треба, щоб дрончики дивились за цією посадкою, що веде до Маріуполя туди.
Авель, давай, блядь, фрица нахуй на Ю тридцать шесть, на Ю тридцать шесть. Не надо нихуя там носить восемь два, девять пять, блядь, и все остальное, сука, блядь. На Ю тридцать шесть фрица нахуй, надо держать этот перекресток, блядь. Ты им, блядь, такую команду дал, нахуй, значит, оттянуться, блядь. Теперь возвращай их обратно, блядь. Если не, нахуй, иди вместе с ними туда, блядь, на перекресток, блядь. Ты заебал, нахуй, панику, сука, разводить, блядь. Пиздуй, нахуй, вместе с ними туда, блядь, на перекресток.